Нет. Хочешь это? Нет, молодец.
Так, ми можемо які тут фізичні підсказки зробити? Трошечки, да, нагнуть, або ми можемо спочатку знайти для себе більш самий простий, а, простий теж случай. Дитина на вас, якщо дивиться, от, дивиться, да, то ми можемо просто зробити там підсказку, я вже не буду вас трогати, чуть-чуть представте, що я наклоняю, да, голову, да, все. І потім я руки відпускаю, піднімаю, вона піднімає голову. Все. Так, я опускаю голову, зроби так, піднімаю, руки беру, все, вона піднімає всю голову. Деякими з дітьми ми йдемо саме таким чином. Все, а потім, опять же, щоб підняти, треба опустити. Я трошечки опускаю голову сам і даю вже так от тінню і піднімаю, молодець. Зроби так. Зроби так. Так. Два рази сказав, як ви. Можна один раз сказати. Зроби так. От не, не робить дитина, ще раз корекцію. Зроби так. Зроби так. Ага. Зроби так. Так. Зроби так. Так, молодець. Все. Тобто корекція, якщо робить ошибку два-три рази, зробіть три рази з підсказкою. Якщо ми будемо мотати головою по-разному, да? Три рази з підсказкою і, і все одно поставте жетон, щоб дитина залишалась успішною, щоб у вас був швидкий темп.
Якщо це дитина з Д Ц П, як розрізнити?
Якщо це дитина з Д Ц П, то це треба консультувати. Кого розрізнити?
Ну, що це був кивок, поки спазм був десь, десь голова була.
Консультуватися з батьками, тому що, ну, я працюю з дітьми з Д Ц П, тобто там позу треба підібрати і ще чогось. А от, багато є нормотипічних дітей, яких теж мені кажуть, у нього защемлено що, то він не може робити. А потім робимо, робимо, оказується, все нормально, просто він отак робив, трошки отак, отак робив, і це він типа не може. Ну, треба консультуватися з врачами, чи може, чи не може він зв'язками це зробити. Да? Об'єктивну систему взяти, щоб нічого не нарушити там, не переламати, не дай Бог, дитиночку. Вот. Але в якійсь амплітуді, напевно, він може робити, і в батьків проконсультуватися, в якій амплітуді він взагалі це робить. Тому що вони можуть сказати, а він коли він хоче мороженое, він киває аж бігом у вас. І для вас це показатель того, що він може це робити. Значить, треба попробувати а, використовувати спочатку морозиво як підкріплення, але не питати, хочеш це, або ти хочеш це і давати небажане щось. От саме вчити розрізняти, що вибрати оце і оце, ми зараз про це не балакаємо, ми просто зараз от іменно рухи, як це зробити рухи. Вот. А, а потім ми вже їх ставимо на службу. Якщо у вас чітко є вже поведінка зроби так, або зроби так, і дитина не, ну, за вами повторяє, тоді ми вже йдемо на ці прохання.
Починати треба з бажаного.
А, часто да, але є такі діти, які вже до вас прийдуть і вони ні, постійно кажуть, вони да ніколи не кажуть. У мене була дитина, коли ти хочеш пісять, ні, ти хочеш це, ні, ні, ні. Тобто для нього класно, коли в нього відстають і все, навіть те, що він хоче, він теж буде казати ні. Хорошо, у вас є підконтроль, ні, зроби ні, зроби так, зроби так, ні. У вас питання з Д Ц П. Оце рухи, це ще не все. Тобто у вас може бути більш картки так чи ні, якщо ви учите, як саме, або слова так чи ні.
Софію, яка ходить в Вільхівці, вона теж інколи каже так чи ні, але ми це не можемо контролювати, а от трохи головою можемо контролювати і краще взяти ту форму відповіді, де ми можемо робити підсказку в полях, тобто, да, з нею. Тому що ми будемо зроби, хочеш це, скажи так, вона буде мовчати як партизан. Так, а, ми кивки. Так, показати вам кивки, да, отак опускаємо і все. З іншим дитиною в мене було на, наоборот, закидувати голову. Тобто, тому що, знаєте, в чому проблема? Коли я починаю робити так, то дитина ж не бачить, я не бачу, що робить дитина, я не встигаю робити підсказку. Тому краще спочатку сразу голову трошки дати фізичну підсказку. З іншими теж ми можемо просто назад закидувати голову. Я роблю так, трошки опускаю назад, роблю так, от, все, і підсказку роблю. От, а, а кивати ні, зараз я вам покажу і на мені будете відпрацьовувати. Ні, теж ми просто спочатку учимо поворачувати голову в бік. А, от, теж, якщо нема мишечного сопротивлення. З, от, по, повертаємо, зроби так, і я відпускаю руку, так, теж, от так само роблю. Хоп, хоп, зроби так. Отпускаю, молодець. Тобто саме останнє, що має произойти, це коли ви робите і дитина за вами робить. Як ви це організували, то Бог вам суддя. Зроби так. Ага. Зроби так. А потім зроби так. Зроби так. Зроби так. Зроби так. І в мене є туди-сюди. І я вже можу зробити так. Зроби так. Зроби так. Все, вона починає махати. Все, сформували, наприклад. Давайте зі мною теж потренуєтесь.
Е, Таке питання до тебе.
Да.
А коли ми можемо тоді загальну імітацію включати, щоб е, не тільки зробити так, а коли там е, да, ні.
Угу.
На якому етапі включати?
На етапі, якщо у вас є хороше да, вот, і ви... Добре.
Тепер на ній.
Та хочете, давайте. Угу.
Зроби так. Зроби так. Зроби так. Зроби так.
Ще раз, ще раз корекція помилки. Пам'ятайте, з підсказкою, потім ще з підсказкою, без підсказки.
Угу.
Угу.
Зроби так. Зроби так. Зроби так. Зроби так.
Теж не на літу. І ще раз, бо...
Ще раз інструкцію.
Да, да.
Зроби так.
Зроби так.
Тобто я получаю, які перевірки в мене, що за самостійно, що без, що з підсказкою я получаю жетон, що без підсказки. Тобто в мене немає мотивації робити чисті проби.
Угу.
Тому не спішіть давати жетон, якщо ви робите з підсказкою. Корекція помилки. Тобто, якщо зробив помилку, ви робите з підсказкою, потім ще без жетону.
Але без жетону.
Молодець, просто молодець, потім ще зроби так, зробив чисто, тоді підсказка.
Угу.
Воно знеціниться жетони у вас, це перше.
Угу.
І інша, друга розповсюджена помилка, не на літу це, це робить. Тобто, якщо ви так, а я так, ви руку до мене не тягнете, ви ще раз привертаєте руку, я щоб я подивився, да, зроби так, і тоді вже...
Ще з інструкції. Угу.
Угу. Все, добре. Так, а, рух головою.